Ой, Ігорьок, де ми? У нас немає часу. Якщо ми не вспіємо, портал закриється насмерть. Ми будемо тут сорок років. Куди нам потрібно? Я ще не знаю. Певно, я знаю, куди нам треба. Я тут сорок років був і ходив до агента Сосочкова. Дивись, він за давним-давно помер. Агент Сосочков храм страшного демона. Нам туди. Точно? Та так, глухіла. Давай, йди, йди, быстрее. Я не хочу лишити тут двадцять років і жити тут. Я не хочу жити, будь ласка. Все, ми хвалимо Мака. Ми повинні знайти їхній ключ. Я ключ знаю де. Де він? Він в цій от кімнаті. Ой, хто його не буде знайти, тут дуже тяжко його знайти. Сам пошукай. Ти бачиш? Нам треба дістати це. Потім в нього стрільнути. Зараз я кнопка розійдеться. І... Ігорок, собі щось! Сітка наклалась! Що зараз я щось придумає? А що ж? Що я бачу? Ну що я бачу? Ну що? Просто нажимаю на той рычаг. Тебе телепорт поцілує назад. Ні, Ігорок, я не можу залишатись тут. Самому в цій електричній клеті. Я не можу. Маєш якісь оружие? Маю це, я стріляю. Нічого не допомагає. Нічого не допомагає. Да, все нічого. Я стріляю рівно. Нічого не допомагає. Нічого, ні. Та у ця штука. Що ти натворив? Ігорок впало. Ігорок впало. Не думай щось. А це ззаді бомбу. Де? Бівні. Окей, прикол. Ти... О, дякую, бо поміг. Ну-ка. Ігорочек, дуже тобі дякую. Немає за що. Що робити далі будемо? Я не знаю. Треба валити з цього місця. Так просто не завалиш. Тут є перший рычаг, другий рычаг, третій рычаг. Я знаю, де тільки сховано два рычага. Де? Вон, залізь на гору, окей? Мать факел. Просто уничтожь його. Взяти і уничтожити. Так. Так, у нас засчитається перший, а другий на цьому зданні. А ну-ка, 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 ну-ка. Бачу, бачу. А вот третього я не знаю де. Що світиться? Ну-ка, удаляй. І последнє, десь напевно бути, подивись з горизонта. Так, ну на тому цьому домі. І ти, у нас буде тільки один, хто вибереться, то і везє. Я не знаю, як ти.
Друг, я не можу тебе тут просто так кинути. Я так не поступлю з другом. Давай, попробуй дати другий портал. А, я знаю, як його активувати. Там потрібна соль. Ну-ка, кидай туди, туди, туди. О, портал покраснел. Ты туда, а я сюда. А-а-а. Ой, Игорек, ну дома. Що? Що хотів сказати, Ігорьок? Подивись туди. А на що? Ти щось побачиш, ти мамі не дозволяєш. Мама! Що ти творила? Ти мені точно сказав, більше ніколи не мою машину на нашому городі. То я читав в книжках, бо буде не знали, тобі срака. А-а-а. Слазу зійшла мама наша. Слазу зійшла. Де ти, мам? Де ти? Зарвала!